Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про розміщення у Варшаві, чи будь-де в Польщі, як знайти хостел, взагалі в яких випадках вам знадобиться розміщення. Отже, ми починаємо наш маршрут на роликах. А, зараз за нами ви бачите, це магазин Бедронка. А, цей маршрут він буде приурочений трошки до місця розташування хостелу. А, я буду показувати, де найближчий магазин до нього, де знаходиться метро, на якій відстані, ну і такі нюанси. Отже, для чого може знадобитися перебування у Варшаві? А, по-перше, коли ви подаєтесь на візу, так, а, вам кажуть, що після подачі в візовий центр відповідь може надійти там від декількох днів до місяця, наприклад. Так, таке кажуть, в моєму випадку, як і минулого разу, так і цього разу все відбулося дуже швидко, на протязі трьох днів. Так, у моїх знайомих, які подавалися разом зі мною, також три дні відповідь. Все. І от з моменту відповіді у вас є двадцять вісім днів, щоб вклеїти візу. Ми це питання задавали в візовому центрі безпосередньо, таку відповідь нам надали. Отже, це значить, якщо, наприклад, там все це робиться там за місяць, за два до початку контракту, то коли ви приїжджаєте у Варшаву для вклейки, може бути такі варіанти. Або ви вклеїтесь, їдете назад, і вже коли відкривається віза, а віза відкривається з того моменту, як у вас починається контракт, ви приїжджаєте вже і відлітаєте в Англію, там з Польщі, чи як ви будете добиратися, або ви зразу приїжджаєте і, відповідно, перечікуєте цей час уже тут. Це можна зробити як в Варшаві, так і в іншому місці Польщі. Ну, тобто, зрозуміло, що в столиці буде дорожче жити. Це сто відсотків. Можна просто приїхати сюди, вклеїтись там на один день, трошки погуляти, відвідати місця якісь, да, і поїхати де більш дешево. Можна жити тут. Найефективніше, найдешевше. Це буде, а вже ж зменшити час перебування в Польщі. Ну, тобто вам потрібно розрахувати, як для вас буде дешевше. Можливо, навіть приїхати сюди, вклеїтись, поїхати, якщо там до початку контракту ще місяць чи півтора, чи там три тижні, це також досить багато. То, можливо, буде вигідніше для вас все-таки, ну, якби перечекати цей час в Україні. Але якщо ні, я вже розповім на своєму прикладі, так, ми перечікували в Варшаві, ну, приблизно майже три тижні до нашого відльоту, з моменту приїзду сюди нам потрібно було знаходитись. Коли ми сюди приїхали, ми сподівалися на такий варіант, як а, притулки для біженців. Можливо, якось воно по-іншому називається, ну, я його називаю так. Бо тому що наші знайомі в двадцять другому році, наша подруга, вона зупинялась в такому місці, да, без проблем, вони перечекали, вони подавались тоді зразу в Варшаві, а, бо тоді не працював візовий центр в Києві, вони чекали десь близько місяця. От в такому випадку чекати було довго. От, і вони тут знаходились. Ну, ми, приїхавши сюди, поїхали зразу до одного з таких центрів, але, як виявилось, з тридцятого березня двадцять третього року необхідно для того, щоб тебе поселили, мати польський песель з поміткою Укр. Песель — це типу як ідентифікаційного коду нашого щось, типу як те, що ти став уже на статус біженця в Польщі. Ну, а якщо ви, наприклад, плануєте їхати в Англію, можливо, там в подальшому отримувати бі ар пі, можливо, залишатись на довше, ніж півроку, то тоді виникають питання взагалі, чи доцільно, ну, якби отримувати його в Польщі, бо може таке бути, що негативно повпливає на отримання, наприклад, бі ар пі в Англії. Хтось мені казав, що ні, не повпливає, що є приклади людей, у яких там по декілька відкрито а, прихистків в різних країнах. Але, ну, якби, я не думаю, що це гарна взагалі ідея, і що якщо є можливість відмовитись від такої ідеї, то краще відмовлятись. От, і в перший день ми об'їхали два центри, нам ще е, всі ж хотіли допомогти, всі казали, ну поїдьте туди, там вам точно допоможуть. І ми з валізами на таксі туди-сюди курсували. Ну, потім ми вже зрозуміли, що точно ні, що нас не поселять, і нам треба шукати хостел. Ну і що, відкрили найперше букінг. Відкрили букінг, почали шукати варіанти. Ну, побачили ціни, трошки зрозуміло, що ціни такі хороші. Також попрошу звернути вас увагу, зараз ми проїжджаємо зупинку метро і е, просто спостерігати, яка відстань від метро до хостелу. От. Ну і відповідно знайшли ми хостел. Він був, ну як мені здавалось, не дуже на краю Варшави, але насправді він був на краю Варшаві і з лівої сторони Вісли. Тобто е, лінії метро, метро вони знаходяться по правій стороні, центр по правій стороні. Ну, тобто, хоч там і автобусна розв'язка була досить непогана, але все одно їхати було досить довго до центру, там до якихось місць, взагалі кудись вибиратись. Ну, в такому він місці знаходився. Коштував сорок п'ять злотих за добу з людини, і номер був на чотири, на чотири особи. Ну, як номер, кімната, скажімо так. Трошки вітерець, мабуть, буде заважати, але то що ж поробиш. От. І, відповідно, ми поселились туди. Варіантів у нас не було.
Ми порахували, що це таки нам досить дорого обійдеться така поїздка. Ну і взагалі умови були такі собі. Дуже близько була від нашого вікна курилка і оцей весь дим. Тобто, якщо ти хочеш провітрити кімнату, дим постійно в тебе в кімнату заходить, якщо не провітрювати, то затхле повітря. Ну, коротше, були певні нюанси там, контингент там також такий був, ну, цікавий. Хоч нам і повезло з сусідом, бо <laughs> він, мабуть, був єдиним, одним із адекватних людей там, але він також звідти тікав, як цей, як і ми. То ми почали задумуватись, ну, реально про варіант, про те, що може нам десь перебути в іншому місці. Наші знайомі нам підказали сервіс для пошуку O L X. Ми були в шоці, що він і в Польщі працює, так, виявляється, так. І там вони нам показали в їхньому місці, скільки коштують хостели. Це була не Варшава. І я вирішив подивитися, що є в Варшаві. І знайшов варіант, який був дешевший, ніж наш, кімната на двох. І він знаходився вже на правому березі Вісли, біля центру, і там було щось написано, що недалеко метро. От. Ну, тоді я не орієнтувався, наскільки це недалеко, але е, ми вирішили змінити хостел, він коштував п'ятсот злотих тиждень, і це вже кімната на двох. Ну, тобто там у нас по сорок п'ять дев'яносто злотих в день виходило, е, сім на дев'ять шістдесят три, шість триста, шістсот тридцять, зрозуміло, в тиждень. Тут п'ятсот в тиждень і кімната на двох, плюс недалеко метро. І ми вирішили, уф, все, ми їдемо сюди. І ми не прогадали. Варіант класний, людей тут було дуже мало, як ми заїхали, бо тут тільки нещодавно з'їхали, жили люди, а, що працювали в таксі. Таксісти, ну, я так розумію, робітники. Зараз вже ми трошки тут пожили, трошки піднабралося людей, але в будь-якому випадку зараз я вам покажу це місце розташування, де воно знаходиться. До речі, ми вже до нього приїхали. Ось так виглядає наш хостел. Він має а, номер п'ятдесят три, його важко сплутати, <laughs> бо стоїть зелений здоровенний банер з написом п'ятдесят три. А, так, добре, заходимо. Є таке волшебне відкриття. Опа. Що мені подобається, це те, що тут дуже зелено, дуже круто. Ну, він не є якимось надсучасним, наддорогим, тобто це недорогий хостел досить. Є такі місця, де можна зраночку вийти, випити кофе, перекурити, хто курить. Далі заходимо внутрь. Тут зараз стоїть уже мій ноутбук. Тут зазвичай грає музика.
Тут така кухня невеличка на чотири особи. Є холодильники. Зараз він не дуже заповнений, цей хостел, тому тільки один працює, оцей. Ну, в принципі, все, що треба, вон вариться бурячок, чайник, мікрохвильовка, є навіть посудомиючна машина. Ну, але я не бачу, щоб ніхто скористувався, ну і взагалі навіщо. Добре, далі покажу гостєву комнату. Ну, це типу комната для релаксу, я не знаю, подивитися телек, тут її ніхто не використовує, зараз літо, мабуть, коли зима, то круто. Тут трошки вчора, зараз праздники в Польщі, перше, друге, третє травня, у них також свята, то трошки посиділи, трошки розгардіяж невеличкий залишили за собою поляки, але то не критично. Не критично взагалі. Задній дворик маємо такий чудовий. Тут можна також вийти, посушити одяг. Ось е, вигляд на наші два віконечка. Ну, таке місце, така місцинка, це в принципі все. Живемо ми на другому поверсі. Зараз покажу вам. Тут також можна вийти зранку посидіти, відпочити. Не знаю хто. Може, тут є якісь канали, які віщають на нашій мові. Є пральня там внизу, можна за десять злотих попрати одяг. Але то я не буду показувати, там просто кімната зі з, е, пральною машинкою. Є дві такі от ванні кімнати. Прикольні. Ну, нічого особливого, але така. Це з душовою кабінкою, є така з ванною кімнатою. Бо два зеркала зручно, якщо стригтись необхідно буде. От. І там в кінці коридору наша кімнатка. Вона у нас така невеличка. Тут є два ліжечка, дві тумбочки, гвіздки на стіні, куди можна вішати е, одежу, лежать наші сумки. Ну, дуже маленька, я так розумію, це раніше просто був в цьому домі такий типу як балкон. Але що прикольно, тут є таке вікно, звісно, з однієї сторони не дуже прикольно, бо типу можуть е, тебе бачити, як ти спиш. Ну, з другої сторони, тут є таке місце, де не видно. Е, але тут нікого немає вночі, бо це, е, оця будівля — це е, СТОшка, де е, вони тут також чинять машини, замінюють колеса, ну, тобто А, маленькі, оце, до речі, маленька частинка, тут теж, також живуть люди, але вони також на ніч закривають жалюзі. Ну, тобто, в принципі, нормально. І є таке прикольне вікно майже на пів стіни, яке відкривається. Ось такий вид. З нього вже відцвітає, до речі, магнолія дуже гарно цвіла. Ну і взагалі таке відчуття, знаєте, що ти десь в селі, а не в Варшаві. Ну, типу, з хорошої сторони. Таке гарне село, де ти на відпочинку, чилишся, відпочиваєш. Є, до речі, плазма, показує вона польські канали, ну, але то толку з того мало. В принципі, такий от хостел. Кімната на двох, п'ятсот злотих в тиждень. Досить непогана ціна, до речі, і не дуже багато людей в ньому.